Порошенко у Берліні, а Яценюк у Парижі напередодні домовлялися, як Європа може вплинути на Росію, щоб запрацювали базові пункти Мінських угод. Прем'єр України зустрівся з президентом Франції Франсуа Олландом та прем'єр-міністром Мануелем Вальсом. Український президент з німецьким канцлером Ангелою Меркель. Обидвоє визнали, мінські домовленості не виконуються і закликали забезпечити доступ інспекторів ОБСЄ до всіх об'єктів, включно з тими, що розташовані на неконтрольованих ділянках українсько-російського кордону. Порошенко додав, що вогонь на Донбасі не припиняється, буферна зона відсутня, але альтернативи цим документам сторони не бачать. Зокрема, Київ і Берлін наполягають на звільненні заручників, включно із Надією Савченко.
Для мене Мінські угоди залишаються платформою дій, і Німеччина разом з Францією буде робити все можливе для її втілення. В неділю я говорила про Мінськ з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми будемо і далі намагатися досягти прогресу в так званому нормандському форматі. Це важко і повільно, але Україна має нашу повну підтримку.
Всі політичні процеси, всі економічні процеси, всі процеси, які потребують вирішення, в тому числі і в гуманітарній площині, мають бути розпочати лише тоді, коли ми забезпечимо тверде припинення вогню, гарантоване відведення важкої техніки артилерії, звільнення заручників.